Регулярні заняття спортом — це запорука гармонійного розвитку дітей. Та дуже важливо, щоб вони займалися тим видом спорту, який їм подобається. Адже саме задоволення від тренувань мотивує досягати успіхів. Львівська обласна дитячо-юнацька спортивна школа пропонує різноманітні спортивні секції, де кожен юний спортсмен зможе відкрити свій потенціал і розвиватися як особистість. Заклад розташований на вулиці Уласа Самчука, 8, посеред Стрийського парку. Його історія налічує понад 40 років, а вихованці здобули сотні медалей і визнання на найпрестижніших змаганнях світу. Зараз тут займається понад 1000 юних спортсменів. Працюють понад 40 досвідчених тренерів. Четверо з них мають звання «заслужений». Діти можуть обирати з-поміж 10 видів спорту. Армреслінг – це не просто боротьба рук, це справжня гра розуму й сили. Це доводять вихованці школи, які вибороли 8 медалей на чемпіонатах світу, 24 на чемпіонатах Європи і 120 на чемпіонатах України. Сьогодні спортсмени-початківці мають чудову можливість тренуватися поруч з дворазовою чемпіонкою світу Кароліною Зінчук, багаторазовим чемпіоном Європи Вадимом Савенком та переймати їхній досвід. Баскетбол. Командний дух, стратегія і жага до перемоги. Школа пишається тим, що 14 її вихованців зараз грають у вищій лізі та суперлізі України. А юнацькі команди щороку входять до фіналу національних турнірів. Кожного року команди Львівської обласної дитячо-юнацької школи стають переможцями чемпіонату області, привозять нагороди з міжнародних змагань. Бадмінтон. Тут стають спритними і вчаться блискавично приймати рішення. Нинішні бадмінтоністи, вихованці школи, є учасниками обласних, всеукраїнських, міжнародних турнірів у Польщі, Словаччині, Чехії та інших країнах, а також чемпіонатах України. З року в рік вони демонструють високі результати. Відділення бадмінтону підготувало 5 майстрів спорту та 14 кандидатів у майстри спорту України. Випускники школи стають лідерами національних збірних, а для молоді це справжня мотивація йти до своєї мрії.
Бокс. Кожне тренування – це боротьба не лише із суперником, але й з собою. Тут стають швидшими, сильнішими, витривалішими. Багато вихованців відділення виросли до призерів та переможців чемпіонатів області, України та Європи. Зараз двоє спортсменів входять до складу збірних команд України. А за останні 4 роки тут підготували 10 кандидатів у майстри спорту. Велоспорт. Тут гартують швидкість, витривалість і силу волі. Молоді спортсмени продовжують поповнювати скарбничку перемог. Лише за останні 4 роки здобули 140 нагород на чемпіонатах України. Троє спортсменів відділення увійшли до складу збірних команд України. Кіокушинкай карате. Це не просто вид спорту, а філософія. Школа щорічно випускає десятки чемпіонів національних і міжнародних турнірів, які демонструють не лише техніку, але й високі моральні якості. Про рівень підготовки нинішніх вихованців говорять 23 медалі з чемпіонатів Європи та 100 з чемпіонатів України, здобуті лише за останні 4 роки. Настільний теніс. Гра, де кожна секунда на вагу золота. Тенісисти – це приклад швидкості реакції й гостроти мислення. Якісні умови та відповідний інвентар дають змогу дітям та молоді швидко опановувати ази цієї гри і здобувати нагороди на всеукраїнському та міжнародному рівні. За останні 4 роки відділення настільного тенісу підготувало одного майстра спорту та 10 кандидатів у майстри спорту України. 13 вихованців здобули звання чемпіона України. Регбі. Це справжній спорт для сміливих і сильних. Тут вчать не боятися падінь і бути лідером у команді. Займаються діти різних вікових категорій. Навіть найменших у затишних умовах навчать цієї динамічної гри. Юнаки та дівчата вже гучно заявили про себе. За останні 4 роки 8 вихованців відділення регбі увійшли до складу збірних команд України, а 10 стали гравцями команд майстрів у Суперлізі та Вищій лізі України.
Боротьба. У цьому виді спорту головне не лише сила, а й техніка. Юні борці зі Львова постійно демонструють високі результати і на обласних, і всеукраїнських змаганнях. Можуть похизуватися здобутками на чемпіонатах України та Європи. Гандбол – динамічний і видовищний вид спорту. Дівчата та хлопці із Львівської обласної спортивної школи стають основою молодіжних збірних України. Лише за останні 4 роки 10 спортсменок увійшли до складу збірних команд України та 19 вихованок стали гравцями команд майстрів у Суперлізі та Вищій лізі України. Підготовлено 8 майстрів спорту України та 12 кандидатів у майстри спорту. Львівська обласна спортивна школа проводить заняття на 23 локаціях у 6 містах та селищах Львівської області. Це Львів, Дрогобич, Жовква, Рава-Руська, Давидів та Дубляни. Основну базу, що в Стрийському парку, за останні роки значно модернізували. У спортивному залі розміром 32 на 24 метри оновили накриття, душові, роздягальні. Школа залучає до фізичної активності наших ветеранів. В реабілітаційних центрах організовує інклюзивні турніри з різних видів спорту. Тут переконані, що фізичні навантаження допоможуть нашим воїнам швидше оговтатися від важких поранень. Львівська обласна дитячо-юнацька спортивна школа – це не просто місце для тренувань, це світ, у якому мрії перетворюються на досягнення.